Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні ми з вами знову в лісі і прийшли по гриби. Так що, кому цікаво залишатися, також хочу розпакувати свою покупочку невелику для зйомок. Так що ми йдемо збирати гриби. А вам приємного перегляду. Пишіть коментар, ставте лайк. Так, я вирішив не тягнути і е, показати, що у цій, що тут. Це моя покупочка така для зйомок. Так що, надіюся, мої відео будуть кращі. Так, зараз розпакуємо. Точніше, відкриємо. Я вже розпакував. Ось це такий штатив. Ось так. Реклам... Я не рекламую, я просто показую, який я собі придбав. Ось такий. Відкривається на метр двадцять п'ять висотою. Такий високий, гарний. І ось е, тримач саме для телефона. Ось так сюди засувається телефон. Тут гарно фіксується, тому що є бортики, виступає і телефон не випаде. Також є ось такий пульт. Тут фото можна робити. Ну ось так. Це не реклама, це просто я показую, що я для себе вибрав. Так що, надіюся, мої відео будуть якіснішими і легше мені буде їх знімати. А ми погнали. Ой, знаєте, в лісі не є аж і так дуже світло. Хоча, ну, погода сьогодні гарна. Сонце так пече, що взагалі можна і сонячний удар дістати. Ось так сонечко, бачите, як сліпить. Ось так прогуляємося за одне грибів, назбираємо, які будуть чи сироїжки, чи ще якісь гриби. Ну і будемо ми з вами відпочивати. Я називаю це відпочинок. Люблю збирати гриби. Ось так.
Зайшов у кущі з метою знайти якісь гриби. Але не, не гарантую це собі. Ой, хоча, можливо, щось і знайду. Ну, не знаю, бачите, такі маленькі сироїжки, і то вони нещасні такі. Можливо, трохи темно, але в нас п'ята година дня. Чи шоста. Але в лісі все рівно так темновато трішки. Ну, ми з вами будемо йти. Кущиками щось будемо знаходити та й буде показувати. Так. Нічого не знайшов. Іду дорогою. Мене були запитували, чи змії в нас є. І чи я не боюся. Змії є, але я взагалі за літо бачив тільки два рази. Ось кінець літа вже прийшов. Літо швидко пролетіло. Ось так. Зате на свіжому повітрі. Добре. У лісі темно, так прохолодно, гарно, а от вийти зараз з лісу, то взагалі невиносима спека. Отакі. Отакі то справи у нас. У селі все по-іншому. Так, щось я то не знайшов, але не знаю. Так, знайшов я, як у нас кажуть, іванчики. Отакий грибочок. Він зовні жовтий отакий, але незручно трохи. Зараз зріжемо, подивимося. Ой, ну він поганий. Цей поганий, а там два то взагалі. Бачите, ось такі сироїжки є. Ну, вони погані. Я такі не беру. Ось так.
Відпочинемо разом з вами та й будемо знову йти до сільських справ. Здається, кожного дня все, все одинакове, але ви помиляєтесь. Кожен ранок інший. Не знаю, чи то так на камері темно, чи то реально так темно. Ну, будемо бачити. Йду, йду, і нічого ще не знайшов. Хоча вже такий шматок лісу пройшов великий. Можливо, тому що я йду по дорозі, але не знаю, не хочеться йти у кущі. Дивлюся, по дорозі багато валяється ось таких грибів, які вже почистили. Ну, не знаю. А можливо, в лісі нічого немає. Це вже буде зрозуміло в кінці походу нашого. Так що залишайтеся, а ми йдемо далі. Ой, знаєте, знайшов я сироїжки, але це, напевно, мої перші і останні <laughs> гриби за сьогодні. І то не... О, це чисто. Потім від цих листків треба буде обібрати їх від сміття. Ось так, буду шукати та й буду показувати. Так, мій маршрут прокладений вже на поляни. Кущами не хочу ходити, тому що і нічого не видно на камеру, і, і не аж так багато грибів. Так ось сироїжка. Ой, ця чистенька, але ці слизні я не люблю. Ось так, отакі ще грибочки, дивіться. Вони не їстівні.
Шкода, у нас уже практично в лісі грибів немає, тільки сироїжки. Сироїжки є, але треба ходити кущами і густими кущами, а я бажання не маю. Тому так. Іду, йду, з вами заговорився і пропустив отаку сироїжку. Іду і нічого не бачу. Ось так. Знаєте, секунд тридцять пройшло і ще одна сироїжка. Ой, вона то чиста, але оці слимаки, я їх ненавиджу. Ось. Так. Можливо, буде і більше грибів. Ой, під кущиками тут знайшов таку молоденьку сироїжку. Ось, чистенька, гарненька, така зелена. Зелені, такі гарні вони. Ой, будемо йти з вами далі. Далі, можливо, і цікавіше буде. Так. А ну, можливо, хтось щось бачить. Можливо, я не бачу. Але знайшов ось такі красиві сироїжки. Це сироїжки, не, не лякайтеся. Чистесенькі. О, чиста. Отака малесенька, дивіться, молоденька є. Також чистенька. Отакі я люблю. Щоб по три, по чотири на одній е, кучці були. О, чистесенька. А то буває одна, ще й погризана до того. Ой, ось так. Ну, немає четвертої, немає. Тільки три. І те добре. Будемо йти з вами далі. О, ще одна. Така вже у листю. Все. Така собі. Я говорю через те, що на ній слимак сидить. Слизняки чи як? Ну, слимаки у нас кажуть. Ось зверху так гарно все, таке зелене. Вже доходжу до полянок і вже отакі молодесенькі попадаються. Отака чистесенька. Отака. Отакі мені подобаються. Малесенькі.
Але зате чистенькі. Чистенькі і не дуже погризані, що найголовніше. Ось ще якась сироїжечка. Ну, вона гарна. І чистесенька, дивіться. Бачите? Чисто-чисто. Так. Знаєте, бувають такі сироїжки світло-зелені. Так, ось тут якась. Але вона погана, я навіть не буду лізти до неї. Бувають такі сироїжки світлі, світлі. Дуже-дуже такі е, зелені чи, чи жовті. Ну, такого вони кольору. То люди думають, що то погані, але насправді то ось такий колір у них. Хочу чути своїх глядачів, чи змінилася якість відео, тобто чи не трясеться, чи, чи можливо щось краще. Так, ось якась така сироїжка. Ой, чиста, але вже погризана така. Напишіть в коментарях, чи щось покращилося. Ура! Виходжу з кущів ось таких на поляни. <clears throat> Ну, не знаю, чи я щось тут знайду, але маю якусь надію. Ой, то сонечко так світить. Сонце світить, так все гарно видно і, і не пече. Ось це мені подобається. До речі, отут я перший раз ось посередині кадру бачив змію на дорозі. Ось так. Ну, головне ходити і дивитися під ноги. Змія сама від вас тікає, якщо її не чіпати. Тому ось так. Ну, йдемо щось шукати. Ось, знаєте, зайшов сюди, вийшов на поляни ось і, чесно кажучи, знайшов тільки неїстівні гриби.
Їстівних немає взагалі. Значить, треба ходити кущами. Ну, все рівно я вже не планую повертатися в кущі, ходити ось там. Тому що хочу, щоб було гарна якість відео. А для гарної якості відео треба гарне освітлення. Тому ось так. Будемо ходити, можливо, ще щось знайдемо. А якщо не знайдемо, то нічого страшного. У лісі ж легше дихати. Ну, ось так, йду і дивлюся, можливо, ще є щось. Вже не хочу йти. Так, сьогодні такий день спекотний, що робити нічого не хочеться. Так що такі то справи. Ой, хочу вам е, показати ось таку сироїжку. Бачите, вона хоч чиста, але її не рекомендую брати, тому що вона гірка. Червоні сироїжки гіркі. І тут побачив зовсім-зовсім збоку ось, ось такі іванчики, у нас кажуть. Бачите? Ну, я хочу їх зрізати. Ось такі жовті. Ну, цей чистенький. Так, цього шапочка відламалася, але нічого. Головне, щоб він був чистий. А то тепер така спека, що грибів чистих практично немає. Ну, чистенькі також. Так, дивіться, які сироїжки. Ще дві, але не знаю, які вони за хороші. Ну, ось ця, наприклад, добра. Ось ця чистенька, гарна. Трішки вже погано видно, тому що починає темніти. Так, ця недобра. Ну, одна так одна. Ну, що я вам скажу, грибів мало. <laughs> Можна сказати, майже немає. Взагалі у лісі грибів кури не клюють. Грибів немає, але що робити? Немає. Хоча е, грибів багато взагалі, але вони погані. Вони червиві, ну і в поганому стані. Грибів кури не клюють, тільки ось е, хороших саме то треба ще підшукати.
Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидше нам перемоги. Ось таке вийшло відео відпочинкове. Трішки походили, пошукали грибів. Грибів, правда, небагато, але що є, то є. Так що всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.